Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ніжні домашні вареники з сливовим закарпатським лекварем, салом. Для тіста нам потрібно буде борошно, сіль і окріп. Тісто ми будемо готувати заварне. Борошно обов'язково потрібно просіяти для того, щоб воно наситилося повітрям. Додаємо сіль, олію. Додаємо в наше тісто кип'яточок і замішуємо його. Тісто має бути м'ягеньке. Можемо його добре ще вимішати на досці. І після цього його потрібно поставити відпочивати на п'ятнадцять-двадцять хвилиночок, накрити плівкою, можна залишити в приміщенні або поставити в холодильник. Після цього, як наше тісто відпочило п'ятнадцять хвилиночок, ми можемо приступати до ліпки вареників. Тісто ми розкатали товщиною півтора-два міліметри для того, щоб при тепловій обробці наше варення не витікало. Розкладаємо нашу начинку. Із-за того, що леквар в нас досить густий, ми змачуємо ложку в холодній воді для того, щоб нам зручніше було його накладати. Надаємо нашим виробам форму. Обов'язково добре зліплюємо края. І такий вареник в нас виходить. У гарячу підсолену воду ми кидаємо наші вареники. Накриваємо вареники кришкою. Після того, як вареники вспливуть, чекаємо п'ять-сім хвилиночок. Особливістю відпуску закарпатських вареників є смажене сало з цибулькою. Вареники вже готові, виймаємо їх шумівкою. Вареники подаємо з підсмаженою цибулею та салом, можна або з підсмаженими сухарями, або сметаною.